Всім привіт! Хотіла трошечки з вами поспілкуватися. Зараз уже, знаєте, начиталась тих страшилок про очі, про зір і буду користуватись більше окулярами від випромінювання. Звичайно, це не панацея, але, ой, але вони в мене є, тому е, чому ні? Е, так склались обставини, що діти захворіли, і чоловік тимчасово після лікарні поїхав до своїх батьків. І все на мені. <laughs> Дуже так нелегко. Я звикла завжди до фізичної допомоги чоловіка, і зараз все таскаю сама. Ну, що таскаю? Таскаю дітей. Дітей вночі треба розбудити, одягнути всіх по черзі, покласти в коляску, спустити в підвал. В підвал спускаються по сходах. В колясці дуже важко мені. Ну, але я справилася. Потім, коли відвожу там в школу дитину, то з усіма трьома йти це теж так, таке собі ще задоволення, тому що, ну, як ви розумієте, всім треба вгодити, швидко це все зробити, не розгубити, погодувати вранці, нема на кого лишити, щоб лише з старшим іти. Ну, коротше кажучи, такі нюанси. Чоловік не може до нас приїхати, бо ми хворі, йому зараз категорично не можна підчепити якусь хворобу, тому що може погано зажити око, ну, в сенсі, під, може приєднатися якась вторинна інфекція, тому це дуже небажано, дуже потрібно обережно з цим бути. Ось, і як випробування до моїх е, таких простих ось домашніх справ ще додалися. У нас котел зламався, не гріє воду, то я вже двічі викликала майстра. Е, нібито поремонтували за два дні, але прикол в тому, що теж з майстром потрібно, знаєте, зістикуватися, щоб він прийшов. Він так здивувався, коли побачив, що в мене троє дітей. Каже, ну да, ну да, вам котел треба. <laughs> Такий цікавий, ніби іншим не треба. Е, ну, звісно, що це таке задоволення не, не дуже й дешеве, дві тисячі триста ми заплатили. Е, ну, за два рази виходить тисяча триста в перший день і сьогодні тисячу. Але надіюсь, що буде вже працювати, бо котел у нас був е, три роки на обслуговуванні гарантійному, а вже минулий рік ми не обслуговували і цей рік ми не обслуговували. А ось, і ось така проблема виникла, щось він там не хотів гріти воду. І сьогодні я помітила нову проблему, потекла пральна машина. Я кажу, це якесь <laughs> просто все в одному. Е, крім того, там теж з людьми потрібно було зустрітися.
Я не знаю, <laughs> як мені це все винести. Я вже так трохи, знаєте, і плакала, і, і сміялася. Вчора вже банально і в мене такі нерви брали, бо діти хворі, їм треба горло полоскати, носи витирати. Ті люди всі щось хочуть від мене, всі приходять, всі, до всіх треба прийти. А, зустрітися з усіма. І це все я і троє дітей. Я в шоці, чесно кажучи. Е, що можу сказати? Е, значить, я це можу винести. <laughs> Значить, я дуже сильна людина. Це, звичайно, круто, що в мене стільки є сили це все винести, бо, кажуть, що більше не дають, ніж може людина витерпіти. А ще позавчора була абсолютно безсонна ніч через цю тривогу, ще й син дуже погано спав, і я цілу ніч не спала. І крім того, вже під ранок, коли я чуть-чуть закуняла перед тривогою, з четвертої до чотирьох сорока, мені наснився жах, жахіття. І я злякалася, а потім ця тривога. Ось. Тому я чекаю консультацію психолога, <laughs> виговоритись, почути якісь поради, почути, ну, щось таке, що мені трохи допомогло з цим всім справитись. Зараз ось перший день, коли більш-менш наче сплять діти. Навіть дочка заснула. Мамі в декреті хочеться завжди спати. Ось такі новини. Е, сподіваюсь, у вас все добре. Хотілося б знати, що у вас все добре. Напишіть в коментарях, е, якщо у вас коли-небудь таке було все в одному, навалилося, як ви розрулили і чи воно проходить? <laughs> Звичайно, проходить. Але як ви з цим справляєтесь, як ви себе втішаєте, напишіть, будь ласка. Гарного вам дня!
Ну, а далі хочу поділитись з вами кадрами тих днів, коли я проводила з дітками сама, тому що чоловік не хотів захворіти після операції і залишився у своїх батьків. І ось мені моя кума <laughs> так щиросердно принесла величезну кастрюлю борщу, пампушки, а поза тим вареники з вишнею. Я їй дуже вдячна. Були дні, коли було вкрай важко, тому що не працював ще до всього ліфт, хворі діти, дуже багато справ домашніх. І, ви знаєте, аж іноді пар з вух йшов. Навіть опускались руки, можу сказати, але Я розумію, що якщо я з цим справляюсь, значить для чогось це мені дано. І Бог не просто так таке випробування дає. Хоча, знаєте, якщо порівняти з людьми, які зараз страждають від інших ще більш важких атак, прильотів, то моє життя взагалі, можна сказати, безпроблемне. За що я дуже-дуже вдячна Богу, що Він мене обдаровує всілякими дарами. А тут поки що на кадрах я вам показую, як я справляюся з дитячим горлом, ну, болем у горлі. Ми такий ось маємо засіб для полоскання, і ця дочка перший раз навчилась полоскати горло, тож ми так уже вранці і ввечері обов'язково полоскали. Зараз у них вже горло не так турбує, але є сильний кашель. Звичайно, в тих проміжках, коли більш-менш почуваємось нормально, гуляємо. І ось тут після прогулянки, поки діти спали, вирішила прибрати ось цей закапелок, заховати усе літнє взуття, сумки, які я не ношу, трошки розгребти. І, можливо, вам здається, що нічого не помінялося, але насправді я дуже багато всього перенесла в іншу кімнату. Більше того, ми велосипед винесли звідси, щоб він не заважав, вийняла взуття, яке зараз актуальне, все решта заховала, повитирала пил і, ну, більш-менш склала тут, хоча здається, що нічого і не, не помінялось. Також з дітками намагаємось якісь приємності для себе робити, якось какао, яке вони дуже полюбляють. Заходили в магазин, таки побачили шикарний вереск. А далі кадр із нашого святкування з дітьми дня народження моєї дочки. Їй виповнилось чотири роки. Вона народилась дев'ятого нуль дев'ятого дев'ятнадцятого року. Вона дуже просила дитячу кімнату, і тільки вона відкрилась, ми зразу туди пішли. Є в сусідньому селі ось таке приміщення, де дуже багато дитячих різних ігрових майданчиків, батути. Ну, ви самі бачите, що тут тільки немає. День безлімітний коштує двісті сімдесят гривень на вихідних і двісті двадцять, якщо я не помиляюся, в будні дні. Також є кав'ярня, піцерія, такі невеличкі місця, де можна святкувати якоюсь компанією, різні атракціони, такі вже за додаткову плату, вони не входять в основне, в основний білет, в основний білет входить лабіринт. Але е, я взяла на годину, оскільки я була з трьома і, знаєте, не, не, не знала, чи я видужаю тут кілька годин сидіти, я ще й не дуже гарно почувалася, та й до всього Орест міг прокинутися у будь-яку хвилину. І, ви знаєте, години було достатньо, тому що чомусь дочка без настрою була, вона там хвилин тридцять погралась і більше не хотіла.
Далі ми пішли на піцу і з дітками замовили смачну піцу, поїли та пішли вибирати торт. Це дочка такий тортик вибрала, а потім до нас завітали ще куми, і ми з ними провели гарний час, вони теж нас пригостили смачним тортом, придбали для дочки, задували свічки. Це так приємно, коли хтось це робить для тебе, дуже приємно, тому якщо у вас є нагода поділитись радістю з кимось, організувати її для когось, робіть це. І також подарували дочці подарунки. На жаль, ми всі хворі, і сусіди теж мої куми, але, знаєте, якось так дуже ніжно і тепло цей час прийшов. Зараз показую вам будиночок, який як подарунок моїй дочці дістався перед днем народження. Мої діти вже його трохи розтрощили, а, як то кажуть, не на ту компанію напали. Не потрібно було з картону, потрібно було <laughs> з каменю, напевно.
Також робили з дітками домашні завдання, прописи, вже задають в школі читати сторінки. І хотіла показати вам подарунки, які дочці подарувала сусідка моя кума, вона хрестила Ореста. Такий набір бісеру для того, щоб робити прикраси. І ось такий величезний конструктор замок. Я в шоці, якщо чесно, тут п'ятсот сорок деталей, і це такі типу як Лего. Ну, коротше, це для дітей супер цікаво. Дивіться, вони вже почали збирати. Дуже красивий і якісний замок, і настільки всі детальні тут є речі, і сковорідки, і келихи, і ножики, і канделябри зі свічками, і сходи, будь-що. Гарна така детальна інструкція. Ну, написано шість плюс, але оскільки тут є помічник шість плюс, то думаю, в самий раз. І ще дочці купувала нещодавно таку іграшку. Біля магазину побачила розкладки, і жінка там такі плела власноруч речі. У мене сестра плете, але вона за кордоном, присилала нам декілька іграшок таких більших. А це такі, знаєте, малесенькі, і от дуже їй сподобалось. Ну і покажу вам кілька фотографій святкування наших днів. Я дуже рада, що попри якісь складнощі ми гарно провели день народження моєї доні. І я їй бажаю всього найкращого. Головне – це мирного неба над головою, здоров'я, щастя і радості в кожному її дні. Ну і, звичайно, для своїх синів теж цього бажаю. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. А ви
Бережіть себе та рідних, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро у новому відео. Постараюсь для вас зняти щось цікавеньке. До зустрічі!